Не пройшло і року, точніше якраз пройшов рік з часу останньої подорожі. І сьогодні ми знову в аеропорту. Так незвично. Пробуємо летіти на Занзібар. Будемо чилити там на морі.
Так, ну ми нарешті долетіли в Занзібар, вийшли з літака, а тут, коротше, таке враження, ніби що це, як душ якийсь.
В шоці.
Тут парілка, тут так настільки, настільки парко, що просто жесть.
Парілка.
Вже в трансфері нашому в наш готель. Трохи такі розварені, бо тут капець такий. Зараз розкажу пару слів, як все було, коротше. Тупо 2 чи 3 різних вікна на, типу, на цьому, на паспортному. Потім, коротше, треба заповнити було одну форму, потім ту форму з тою йдеш до одних чуваків, потім вони тобі дають талончик на оплату візи, йдеш до другого вікна, потім з тою оплатою йдеш до третього вікна, де тобі ставлять штамп в паспорт нарешті. Потім виходиш, потім квест з мінянням грошей, коротше. Беруть долари тільки після 2006 року випуску. Коротше, така от історія. Добре, що були трохи. Зараз їдемо вже в готель, будемо відсипатися. Так, ну ми нарешті добралися в цей готель наш, Jafferji Beach Retreat. Це от така загальна зона тут. Поки чекаємо поселення. Тут он покажу океан, там он басейн є. От, і десь там наш номер. Чекаємо, поки звільнять. Гляну, чи звільнили, точніше.
Короткий рум-тур по номеру, який у нас тут. Це самий, типу, такий простенький. Тут один мінус. Ну, тут все круто, тут от такий от вигляд з вікна. От так от. Всяке таке. Але, зараз покажу вам приколюху. Ну, душ то ще таке, типу, нема дверей в душ. Просто, типу, заходиш і миєшся. Но нема дверей в туалет. Хочеш цей, то сиди і проси, щоб хтось вийшов.
Фу, ну ми, коротше, зараз з Наталкою зайшли в наш ресторан знову поїсти. Не знову, просто поїсти, бо ми ще нічого не їли. І, очевидно, наш ресторан один з таких, типу, в якому можна похавати, бо тут, в принципі, все так трохи віддалено від цивілізації. Завтра Відпочинемо і підемо на розвідку, але сьогодні пішли по шляху найменшого спротиву, тому їмо на місці. Так, день номер 2. В нас тут в Занзібарі сьогодні зранку були хмари. Зараз, в принципі, теж вітер, але вже хмар майже нема. Спека. Ми зараз вирішили трохи потусити до обіду в басейні у нас тут є, бо по морю все рівно нема, тут відплив великий. Чекаємо після обіду приплив і тоді поліземо в море. Поки всі новини на сьогодні. Отак виглядає село, типу, тут трешак, коротше.
Від якого ми тікаємо.
Та ми тікаємо на пляж, щоб вийти погуляти трохи. Тут біля нас є такий рибний маркет, це називається. Тут місцеві привозять рибу і продають, походу, теж місцевим. Бо тут, якщо ти не знаєш суахілі, то нічого тебе не вийде. Можеш попробувати, звичайно, але
Малий.
малий несе восьминога, якщо вам видно. Жесть. Ходили їсти, чилим, тут всякі діти граються, тут дуже цікава історія, зараз покажу, якщо будуть ці діти це робити. Коротше, вони ловлять кальмарів, не кальмарів, а восьминогів, а потім кидають їх на пісок і луплять палками. У нас є підозра, що це для того, щоб типу м'ясо не було жорстким, щось таке, а потім його продають. От. Зараз покажу. Джамбо.
And Stone Town. When you go to prison, maximum prison island, then come to Stone Town, you go to Space Tour.
Okay.
When you go to Space Tour, you go to Prison Island, later you come to Stone Town. Yes, Stone Town is the city. Only say city.
Yeah, we just want, yes, we just wanna have the like time to walk around there, you know?
Okay.
Покажу вам, наскільки приливи і відпливи тут великі в Занзібарі. Оце, коротше, тут є такий барчик на скелі. І тут, от, де я стою зараз, тут ввечері, типа, ще вода. А зараз, по суті, вода отут, і я цю скелю можу взагалі відійти. Обійти, sorry. Вітер. Ну, це вже йде відплив. Коротше, ми вийшли знову на обід. Тут одна розвага, йти на обід. Тут є така штука, є от чуваки масаї, як виявилось, вони не просто тут ходять і парять туристам всякі штуки. Кажуть, що це типа працівники секс-індустрії, вони для жінок продають свої послуги. От. Ну, крім сувенірів, ще продають такі сувеніри сексуального характеру. От, і це цікава штука. Зараз ми пробувати не будемо, але може під кінець. Пацани грають в футбол і заодно пристають до нас. А ну, ні, не.
Ні, це дуже рано, що приставати.
Ці ні, ці нормально. Ну, у нас зараз процес відливу. Наталка знайшла вже прикольні приколи. А ну покажи. Типу, отака штука. Дивіться, скільки тут цих морських їжаків. Що тут треба тільки в тапочках тусити, бо там жесть. Купа їх. Завтра їдемо з одним чуваком. Ну, ми там, той, що я з ним домовлявся. І це вже наш дружаня, він нам вже такий: "О, привіт, що ви йдете десь?" Ми такі: "Ну та". Такий: "Ну йдіть там, от такий ресторан прикольний, там дешево, коротше, півко по 5 тисяч, це типу 2 долари. Там ще щось, ще щось", я такий: "О". <laughs> Зразу пацан поняв, що я хочу. Я такий, типу, дають поради, типу, ти вже в них щось купив, вже все, ти кент. От, то ми йдемо, попробуємо туди. Дивіться, друзі, дивіться, яка краса, просто неймовірна. От така краса, тут ще одна краса, а тут от починається інша краса. Інший бік Занзібару. Тут от такі от розвалини, трущоби.
Та можна, що?
Перестань!
Сьогодні проснулися раніше, снідаємо раніше, бо їдемо на екскурсію в Stone Town і не тільки. Так, ми їдемо на першу штуку, це фабрика спецій має бути. Ми взяли собі типа, на цілий день гіда, будемо тусити по острову з ним. От. Подивимося, що там.
So this is what we call the umbrella tree. But near fruit only to give like shadow.
Ага. Угу.
There is so this will come from they come from a big tree there.
Угу, cotton. Ага.
So this one is for use
Ага, це cotton, тільки не з кущів, а з дерева.
that one, this is we call the kepo, no cotton.
Кеппо.
The one is for special. Jambo, jambo bwana, habari gani?
<laughs>
Nzuri sana. Teni nakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata, hakuna matata, aya, hakuna matata, hilo hakuna matata.
Hakuna matata.
Aya, huyu huyu huyu.
<laughs>
Pepper nye dereva Liana.
Угу. Ліана.
This tree are we call acacia, special to give support.
Акеші.
Some will grow like maracuya.
Ага.
So normally pepper you have four color, one plant different process. So how to get process?
Угу.
Before we pick the green like this and dry in the sun, it's black.
Угу.
So how to get white pepper?
Угу.
Must still to wait from come to the ready. Put in warm water to remove skin like this and then to get white pepper. One plant different process.
Вау.
Normally we have four color. Africa chai is chai.
Угу.
But these are we call the chai chai.
Чим чай?
When to say plant.
Чай, чай.
Угу.
Chai is tea. Chai chai. Tea tea plant.
Чай. Окей.
Like lemongrass plant.
Це нам рвуть куркуму.
Come close to see how to dig them so they are secret and see.
Угу.
Nye safrani. Как морковка. Hii wanaita ile manjano. Unajua manjano? Au kwa jina lingine wanaita bizari. And a little bit chili, turmeric, yellow stuff mixed together.
Угу.
Some you put in little bit saffron to give love.
Це помело.
Mandarin is Mali. This is a lemon.
It's lemon.
Yeah.
But it should be yellow, right?
Letter is yellow.
Lighter. Угу.
Same use green, yellow.
Wow. Wow.
Okay. Ready. If you want to go close from the tree, hakuna matata.
Yes.
Ndo huyu. Mpige mchukue basi, mchukue basi.
Sorry.
Natwala.
Hello! Together, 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 together. Hello!
Hello!
Hello, Mzungu!
Hello, Mzungu!
Say hello, butterfly.
Hello, butterfly!
Habari gani, my friend, also madam. Say nzuri.
Nzuri!
Mambo.
Poa.
Say poa.
Poa!
Kichizi.
Kichizi!
Kama ndizi.
Kama ndizi.
The squeezy.
The squeezy.
Kama si banana.
Kama si banana.
Say.
Kama si banana.
Say ndizi.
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 Where you come from?
Ukraine.
Ukraine?
Yes.
Really?
Yes.
No. No.
Yes.
No, Ukraine.
Yes.
Japanese, Chinese.
Okay.
Okay, Japanese, Chinese. Ni hao. Ni hao.
Ni hao.
Ni hao ma.
Ni hao ma.
Shishi.
Shishi.
Arigato yo na haraka ni chua.
Unaona kwa tabu mchana pengine mafuta.
Okay, joki. Joki, my friend, joki, madam. Whoa!
Whoa!
Naweka pale kwa manyongo, matunda.
Oh! Anasema oh, Ukraine. Hello, Ukraine.
Hello.
Tena mnakaribi.
Hello.
Ah! Sasa tena Zanzibar yetu tena bwana kuna matata. Ah! Jakuyu, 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 Jakuyu. Ah! Sasa tena oh, Ukraine. Hello, Ukraine. Tena mnakaribishwa sasa. Sasa tena Zanzibar yetu tena bwana kuna matata. Oh, Jakuyu, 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 Jakuyu. Oh, hey, hey. Oh, salale, salale. Oh, uongozi mwema bwana. Oh, sasa tena ukazua hili na jengine na tena unakokwenda bwana utakwenda kuyaona. Oh, hello we. Oh.
Ого! Браво!
Дякую.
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 Що йому треба теж гроші дати?
Дякую. Zanzibar. Дякую. Дякую.
Так, ну ми вже відбули екскурсію в На фабрика, ферма спецій, типу, було прикольно. Подивилися, як ростуть ці всі дерева, там ще всякі атракціони були веселі, там на відео пану видно. Зараз ми їдемо на іншу штуку, називається Prison Island. Будемо плисти корабликом на маленький острів біля Занзібару міста. Це типу острів з черепахами, який також використовувався як тюрма для повсталих рабів в 1860 році. І от так, глянемо, що там. Одні пишуть, що ок місце, другі пишуть, що не дуже. Будемо бачити. Закачує.
Стрьомно не випасти за борт.
Ну. Дуже така човник класний.
Ти ж під водою.
А ще в мене такі жовті зуби. Бо я на тій фермі з'їв якусь холеру.
Потрохи стаєш на місцеву схожий.
Та, з жовтими зубами. Блін, оце тут черепахи.
Добре.
<laughs> Добрий день, як вам тут живеться? Нормально? Що ти? Черепахи просто неймовірні великі. Дуже величезні. Бач, будують нові ці проходи. <laughs> Це от зараз ми гуляємо по території цієї тюрми. Гуляємо зараз по Стоунтауну. У нас тут всякі машини, люди і приколи.
Як тут можна було жити? Ну, тут, коротше, тут тримали рабів. Ой. В цій штуці. Дуже низько і, типу, нема чим дихати, взагалі жесть якась. О, бляха. О, вальнувся головою. Тут інша кімната. Капець. Тут їх тримали перед тим, як завести на базар. Продати. Багато хто вмирав з голоду. І всяке таке. Блін, жорстко. Чуєте музику? Це в цій церкві англіканській служба Божа йде. Зайшли в англіканську церкву тут на Занзібарі. Отак виглядає. Тому що ми завжди ходимо в церкви, правда, Наталко? Тут так нічим не відрізняється з Європою, тільки то, що це <laughs> в Африці. Зайшли в останній ресторан, бо я вже Наталку напряг. І тут, коротше, продають занзібарське пиво, яке десь тут варять, типа крафт. От, чекаємо його, я вже не можу дочекатися. Хвилин 10, як замовили, довго несуть, доброджується. Це вже типу остання локація, далі ми їдемо назад в готель.
Про. Так. А, блін, сракушки.
Сракушка.
Сракушки.
І ми вже в нашому трансфері знову з тим самим водієм, з тими самими пацанами. Їдемо в цей Джозані, той парк. Подивимося, що там. Отак.
Трошки село.
Так, зараз спробую показати трохи село. Тут капець. Тут такі дороги, як в Копичинцях на Кабівцях. Навіть гірші.
Де ми зайвий раз тебе не ходимо.
Що?
Раз висунулися і втекли назад.
Так. Це, я так розумію, недобудова. Новобудова. Ну, от такі вони живуть.
Це з тим контраст з нашим готелем, наприклад. Там вулички, там люди стоять, вони тут тусуються. Тепер ясно, чого вони всі на пляжі тусять. Тут так гнітюче. Так, ми приїхали в парк, національний парк. Тут знов є цей Touch Me Not. Йдемо. Коротше, ми зараз гуляємо по цьому парку Йосані. Шукаємо мавп. Тут, типу, вони живуть просто в природі. І тут є штука, де можна подивитися, але не ясно, в якому самому місці. Каже, що можна годину шукати їх. Подивимося. Коротше, вон, бачите, це типа червоні зімбабські ці, як, занзібарські мавпи, типу тут водяться. Гуляємо по цьому. Друга частина, там, де не там, де мавпа, там, де дерева. Цей ліс захищений з 1950 року, по-моєму. Ще коли тут була Османська імперія, чи коли там, чи з 1850-го, я не сильно пам'ятаю. Ну, коротше, коли ще за османів тут якби його зберегли, а потім продовжили. Прикольно. Тут тоже круто. It's also the part of this it's protected by government as well?
Absolutely, yes.
Угу. Сьогодні наш останній день з Наталкою тут на цьому чудесному острові, і трохи ми сумуємо вже. Останні 3 дні провалялися на пляжі, нічого не робили, читали книжки, плавали в морі, в басейні, коротше, чилили. І саме цікаво, що ми брали тур ну, по острову два рази в одного чувака. І сьогодні лежимо ну, вже біля басейну в готелі, чилим. Він приходить, тупо дає нам два манго, каже: "Пацани, це вам просто так, бо ви нормальні чуваки". Так приємно стало, бо ми, по суті, нічого не винні, і він нам нічого не винен. А такий от жест доброї волі.